Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять перше квітня і поговоримо, власне, про цю дату, оскільки шість років назад відбувся другий тур президентських виборів і на посаду президента прийшов Володимир Зеленський. Перед тим, як перейдемо, власне, до обговорення, не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Краще зробіть це прямо зараз, не відкладайте на потім. Дякую. Отже, двадцять перше квітня, другий тур виборів, на яких Зеленський перемагає, набравши трохи більше сімдесяти трьох відсотків голосів тих, хто прийшов на виборчі дільниці. Я кажу, чому тих, хто прийшов, бо потім було сформовано цілий міф, що сімдесят три відсотки громадян України проголосували за Зеленського. Це далеко не та, не так. Якщо перевести в абсолютні цифри, то за Зеленського проголосувала якраз меншість від всіх громадян України, менше п'ятдесяти відсотків, але тим не менше, ця магічна цифра сімдесят три відсотки потім жила своїм життям, і в де-, в день, власне, другого туру, коли стало зрозуміло, що Зеленський посі-, ну, посяде посаду президента країни, його е, прибічники, його друзі, його товариші, значна частина з яких потім або попала в органи влади, або стала народними депутатами, у виборчому штабі «Слуги народу» жартували і казали, що квартал дев'яносто п'ять треба перейменувати на квартал сімдесят п'ять чи на квартал сімдесят три. Ну, такі в них були жарти, в принципі, як всі жарти дев'яносто п'ятого кварталу, не сильно е- інтелектуальні, але вони намагалися бути в тренді тих подій, які там відбулися. Я чому взагалі згадав про цю е- дату і про шість років перебування Зеленського при владі, бо з одного боку очевидно, що якби не повномасштабне вторгнення, то рік назад відбулися б вже нові вибори, і Зеленський точно би не був президентом сьогодні, оскільки вже в двадцять другому році, до початку повномасштабної війни, ситуація розвивалася таким чином, що рівень його підтримки, як і рівень підтримки його політичної партії, залишав бажати кращого. І за великим рахунком він би не зміг зберегти цю владу і закінчив би з дуже невеликим рейтингом, ну, порівняно там, наприклад, з іншими президентами, в тому числі там зі своїм попередником. Але оскільки повномасштабне вторгнення на невизначений період часу відтермінувало перебування Зеленського при владі, власне, ми говоримо зараз про шість років. І чому я ще згадав про цю дату? Тому що сьогодні зранку дуже багато людей, різних блогерів, лідерів думок, і особливо велика кількість тих, хто голосував за Зеленського, такі є, їх багато навіть зараз залишається. Вони почали писати, що е, це абсолютний успіх, там, що Зеленський, власне, став президентом, але чомусь вони, чомусь вони почали піднімати питання, е, Що от якби там, скажімо, переміг би не Зеленський, а переміг би інший, ну, Порошенко в даному випадку, оскільки він вийшов в другий тур, то Путін би все одно напав. Як на мене, це дуже дивне формулювання, оскільки ніхто і не збирається, грубо кажучи, звинувачувати Зеленського в нападі Путіна. Путін і Росія напали, тому що вони це хотіли зробити. Вони то взагалі це зробили в дві тисячі чотирнадцятому році. Просто представники нинішньої влади фактично перші три роки свого перебування при владі вони спростовували цю тезу і намагалися робити вигляд, що ніякої війни в чотирнадцятому році не було. Я розумію, чому це відбувалося, тому що складно було давати в тому числі і відповіді на питання журналістам, яких тоді ще пускали, власне, на зустрічі або на якісь прес-конференції, на питання про те, що ви робили в дві тисячі чотирнадцятому році, де ви перебували, де знаходиться ваш бізнес і, власне, які серіали і фільми йдуть на території країни-агресора, і хто отримує за ці фільми і серіали гроші. Це питання тоді було дуже актуальне, і відповідей на, на нього у представників нової влади просто не було. З іншого боку, коли кажуть про те, що, ну, в принципі, Зеленський же не міг там собі представити такий розвиток подій, спочатку на нього звалився ковід, потім на нього звалилося повномасштабне вторгнення, мені здається, вони виставляють Зеленського ще в гіршому світлі в даному випадку. Чому? Тому що, ну, людина, яка е, вже в дорослому віці йде на посаду президента, в країні, яку я наголошую ще раз, яка воює з чотирнадцятого року, причому воює проти ворога, який набагато більший і сильніший, ну, за всіма, скажімо, параметрами, і успішно стримує цю власну агресію, ну, ця людина повинна мати хоча б якісь е, мінімальні логічні здібності для того, щоб е, представити такий можливий сценарій, да, що та війна, яка була на той момент, гібридна часто її називали, з певними гарячими фазами, вона може перерости в повномасштабну війну. Ну, зрозуміло, що Путін напав би на Україну незалежно від того, хто, власне, був би при владі. Я думаю, що це нікого на сьогоднішній день не викликає сумнівів. Якби це був Порошенко, напад би все одно рано чи пізно відбувся. Якби це був хтось там інший, скоріш за все, теж, крім, крім, мабуть, одного прізвища. <laughs> Якби президентом України став Бойко, Юрій Бойко, який тоді йшов від О Пе Зе Же, і за яким стояв Медведчук, і який, власне, вкладався там в Бойка, то, можливо, тоді би нападу не було. Але б Україну поглинули просто в інший спосіб. Але ми, на щастя, живемо в тій реальності, в якій перемога Бойка була неможлива. Хоча в другому турі Бойко і всі його ресурси, всі ресурси О Пе Зе Же, всі ресурси того ж Медведчука працювали на перемогу тільки одного кандидата. І цим кандидатом був Володимир Зеленський. І е, коли говорять про те, що, можливо би Якщо би там залишився хтось інший, ну там Порошенко і так далі, війни би не було. Війна, вона, війна була б. Просто через те, що Путін ще в чотирнадцятому році зробив перший крок, і він рано чи пізно би прийшов до того, що оскільки він не може підкорити Україну зсередини, він пробував би це зробити ззовні. Але в даному випадку перемога Зеленського, вона для нього, можливо, виявилася певним таким шансом в тому плані, що спочатку у Путіна була певна ілюзія, що ми зараз, може, і не будемо воювати, а ми зсередини зможемо все захопити. Я, до речі, нагадаю одну таку просту істину, про яку чомусь дуже люблять забувати прихильники діючого президента заради об'єктивності, що саме на тих виборах парламентських, які, ну, м'яко кажучи, не сильно відповідали Конституції, тоді Конституційний суд приймав взагалі політико правове рішення, це така, знаєте, ну, новела, це наш винахід, політико-правове рішення, і говорив про те, що да, може за Конституцією вибори не повинні бути, але з політичної точки зору, ну, давайте їх проведемо. Так от саме за результатами тих виборів Медведчук завів в Верховну Раду достатньо велику фракцію. Саме за результатами тих виборів виходить, що посіпак Медведчука стало більше, як мінімум законодавчій владі, вони отримали трибуну, і вони цією трибуною активно користувалися. Саме після дев'ятнадцятого року цих парламентських виборів Медведчук доформував свою медіаімперію, яка, я ще раз наголошую, з повною відповідальністю працювала всі перші місяці, вже після обрання навіть Зеленського, власне, на Зеленського. Я пам'ятаю, як туди ходили багато дуже депутатів від «Слуги народу», їм влаштовували там овації, їм влаштовували моноефіри, їм влаштовували, ну, по суті, безкоштовну трибуну, з якої вони могли спочатку критикувати на той момент діючого президента Порошенка, а потім агітувати за, власне, там Зеленського і потім «Слугу народу». «Слуги народу» після парламентських виборів теж достатньо довгий період часу ходили на всі ці телеканали, абсолютно в прайм-тайм, і, повірте, гострі вопроси, якщо їм питання, якщо їм задавали, чому кажу вопроси, тому що багато хто з них спілкувався російською мовою, зараз про це просто трошки забувають, а таке це було. Так от, гострі питання їм, якщо і задавали, то дуже-дуже рідко, і вони не сильно воліли на них відповідати, оскільки ви ж розумієте, що інші гості, які б могли сказати трохи інші речі, вони, м'яко кажучи, Медведчуку не сильно подобалися, і їх не так часто на ці ефіри запрошували, щоб вони могли це говорити. Так от, саме тоді, після дев'ятнадцятого року, Медведчук отримав більше інструментів і механізмів для того, щоб розхитувати ситуацію зсередини і, по суті, готувати повномасштабне вторгнення. Так що в цьому контексті я не сильно погоджуюся, наприклад, з Павлом Казаріним, який написав сьогодні такий блог про те, що Путін напав не тому, що переміг Зеленський чи програв Порошенко, а тому, що не переміг Медведчук. Ні, я думаю, що це не так, і Путін би напав в будь-якому випадку, якщо дійсно, ну, не був би переможцем тільки Бойко. А питання було просто в тому, коли саме він напав, і яка б, який би ступінь готовності країни, власне, був би до цього нападу. І отут, отут, розумієте, є один дуже важливий нюанс. Ми не можемо зараз дати повної відповіді, як насправді би розвивалася чи розвивалась тоді ця ситуація, просто по одній простій причині. Оцінювати певні події, які були навіть п'ять-шість років тому назад, ну, достатньо зарано. Хоча під час наступних виборів, які рано чи пізно будуть в Україні, все це безумовно згадають. Але очевидно, що питання навіть не в тому, коли і як напав Путін і Росія, питання в тому, як країна була до цього готова. А я нагадаю, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський от уже в шостий рік має, по суті, ну, повну монополію влади, він має повний контроль над парламентом, він має абсолютно ручний кабінет міністрів, і він мав це в дві тисячі дев'ятнадцятому році, плюс він мав дуже довгий період часу, коли в нього був реально тефлоновий такий рейтинг, ну, тобто якісь скандали, які виникали, вони не торкалися особисто президента, вони торкалися його оточення, але вони не били по президенту. Колись такий рейтинг був там, наприклад, у Клінтона певний період часу, потім такий рейтинг, ну, такий рейтинг був там у Рейгана, наприклад, в Сполучених Штатах. У Зеленського він теж був, але він був не через те, що Зеленський робив якісь правильні речі, а тому, що він вчасно навчився позбавлятися тих людей, на яких можна було перекласти відповідальність. І це в наших умовах працювало, і працювало достатньо довгий період часу. Але от що цікаво, що цікаво, звичайно, що підготовка до двадцять другого року могла вестися в абсолютно інший спосіб. І ми могли бути готові, ну, на порядок краще, ніж це відбулося, коли Росія двадцять четвертого лютого повномасштабно напала на Україну. Я мовчу вже про те, що за великим рахунком, скажімо, санкції проти того ж Медведчука чи закриття каналів – це була історія, яку е, реалізував не стільки Зеленський і влада тодішня, скільки це була відповідь, по-перше, на запит суспільства, а по-друге, на тиск зі сторони тих же Сполучених Штатів Америки, які постійно вказували на те, що у вас є відверто ворожа пропаганда, і ця пропаганда, вона е, ну, не може так працювати в країні, яка знаходиться в стані війни і має тимчасово окуповані території. Е, я мовчу про те, скільки разів попереджали того ж Зеленського, що, що що готується вторгнення і коли Путін це збирається робити, і тому відповідальність, безумовно, за все це лежить, власне, на президенті України, якого обрали в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І, відповідно, питання зараз полягає не в тому, напав би чи не напав Путін. Українці дійсно дуже люблять, як і багато інших націй, гратися в таку альтернативну історію. А що б було, якби от ситуація пішла так? На жаль, ми не можемо цього перевірити. Чому? Тому що ми не можемо просто відмотати час назад і, власне, подивитися, як би там розвивалася ситуація. Але ми можемо, мабуть, зробити головний висновок в тому, що нинішня влада дуже любить повторювати одні ті ж самі помилки, які були в двадцять першому році, які були в двадцятому році чи при, ще при ковіді, які були потім в двадцять третьому році, які ми бачимо зараз в двадцять п'ятому році. Тобто в даному випадку влада не сильно вчиться на своїх помилках, І це, мені здається, головний висновок з оцього шестирічного президентства Зеленського. Ми обов'язково в майбутньому оцінюємо його як певну особистість, яка перебувала на чолі країни. Зеленський зараз команду робить все для того, щоб переобратися, щоб, власне, другий раз стати президентом. Але мені здається, що головне питання – це якість підготовки до можливої великої війни, воно не зійде з порядку денного. І це наразі те питання, яке визначає все президентство Зеленського. Не перші місяці, не якісь красиві фрази чи дії про те, що я нікуди не поїду, ми будемо боротися і так далі. Боролися, боролися в першу чергу Збройні сили України, боролися добровольці, боролися територіальна оборона і звичайні громадяни, волонтери, які максимально мобілізувалися і робили все для того, щоб зупинити цю навалу. Тому в цьому контексті питання, хто і як до цієї війни готувався, воно, воно залишається відкритим. І от в даному випадку ми точно можемо єдине, що сказати, що за умови, наприклад, перемоги іншого кандидата, ну тільки, звичайно, <laughs> не Бойка, да, а рівень підготовки, скоріш за все, був би набагато вищим. Тут ми можемо з певною обережністю це стверджувати, тому що можна просто подивитися на динаміку реформування Збройних сил з п'ятнадцятого року, на динаміку підготовки Збройних сил і на рівень довіри, в тому числі нашому вищому військовому керівництву. Коли ми читаємо зараз в багатьох книгах такого мемуарного характеру, які почали виходити про перші там тижні війни або тижні до війни, і там той же колишній головнокомандувач Залужний прямо говорить про те, що я робив якісь там речі, не ставлячи до відома верховного головнокомандувача, бо я боявся витоку інформації, або мені казали не нагнітай. Ну ми ж розуміємо, і від цього волос, волосся стає дибки, що якби Залужний, наприклад, послухався і не нагнітав, і всі б залишалися на своїх місцях, і сиділи там в казармах і писали пости в Фейсбуці, це цитата Залужного, да, тому що він створив таке враження перед росіянами, що наша армія сидить в казармах і пише пости в Фейсбуці. А насправді вона пересувалася, вона виходила на позиції, вона готувалася. Так от, якби Залужний послухав, ми б тоді мали, мабуть, зовсім іншу історію. І я дуже сумніваюся, що зараз я б записував це відео, а ви, відповідно, могли б його послухати і осмислити те, що відбувалося на початку війни. Так що це головний поки висновок цих шести років і того другого туру, який приніс, ну, певну нову реальність в Україні і розуміння того факту, що перемогти та на виборах можна, і це можна зробити навіть достатньо просто. Але головне питання, чи готовий ти до президентства. Мені здається, відповіді до нього ми не отримали і до сьогоднішнього дня. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь, репостіть, пишіть свої коментарі, яке ваше враження, власне, є від цих шести років. Я обов'язково про них згадаю в наступних відео, тому що думаю, що до цієї теми ми обов'язково будемо повертатися. До зустрічі на каналі і слава Україні!